Як святий Миколай став святим?
Бог помре, замість нього буде Миколай. Легенди про нього почали поширюватися буквально за пару століть після його смерті.
Мощі святого Миколая не лише зберігаються в Барі, вони ще також є в Венеції.
Там, де мощі, там туризм. Є покровителем в'язнів і є покровителем моряків, і лікарів, і проституток.
Мені здається, тут легше сказати, покровителем кого не є святий Миколай.
Чого ж саме він став чудотворцем, чого його так називають?
Приходив щоночі з мішечком золота або з злитком золота, яке дісталося йому в спадок.
Постать, яка приносить подарунки дітям. Ця вся історія дуже нова.
Ой, хто, хто Миколая любить. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва.
Мене звати Дар'я Анцибор.
І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про святого Миколая.
І як він став святим? Тому що це був певний час. Дуже багато легенд є, надзвичайно цікавих. Ми сьогодні з ними познайомимося, подивимося, як все впроваджувалося в Україні і коли він став у нас дарувальником.
Ну і розпочати я б хотіла з християнського контексту. Народився Миколай в Лікії, це історична область, зараз це територія Туреччини, в місті Патарі. Це був 270 рік нашої ери, і він народився в християнській родині. Його батьки були християнами, очевидно, його сім'я була заможною християнською родиною, і це був час Римської імперії. В той час було гоніння на християн, і очевидно, що не був легкий час саме для життя ось в такій родині, з таким вихованням. Його постать обросла ще за життя легендами і після смерті легендами, і за ці віки теж наростало, наростало дуже багато різних версій. І ось за однією з версій, коли Миколай був немовлям, він вже не брав груди по середам та п'ятницям в дні посту, або брав лише один раз, тому що ніби вже постував. І також за однією з теж з легенд, коли його хрестили, то він підняв руки догори і почав прославляти Бога. Є кілька ікон, написаних на цю тему так само. Дуже цікавою є історія, як Миколай став єпископом. Вважається, що в той час не було якоїсь такої певної особи, яку б хотіли зробити єпископом, і прийняли таке рішення, що вранці будуть чекати, хто ж перший зайде в храм, ось його єпископом і зроблять. І якраз в той день вранці Миколай прийшов молитися, і його зробили єпископом. Так він став єпископом Мирським і Мирлікійським, як його ще можуть називати, бо це було місто Міра.
Мені завжди дуже подобалося оцей момент, коли я ще навіть була маленькою, я пам'ятаю, що Миколай є особливим і для католиків, і для православних. І мені не зовсім було це раніше зрозуміло. Потім, коли я почала досліджувати цю тему, то, власне, відповіддю на це питання є те, що його культ почав поширюватися ще до розколу церкви на католицьку і на православну. І таким чином і ті, і ті християни приймають його за особливо такого пошанованого святого.
Для тих, хто не знає, нагадаємо, що Велика схизма, тобто розкол, стався в 1054 році.
Легенди про нього почали поширюватися буквально за пару століть після його смерті, ймовірно, але тут ще теж, до речі, дослідники сперечаються, чи це точно оцей саме Мирлікійський Миколай, а чи якийсь інший, тому що там є кілька постатей, але найбільш ймовірний все-таки він. Легенди почали поширюватися особливо активно після того, як його мощі були перенесені в Барі. Ті, хто були в Італії, я думаю, могли чути про це місто. І от якраз церква Святого Миколая є головною пам'яткою міста Барі. І цікавим насправді є текст про те, як саме Миколай опинився в Барі, тому що в часи Римської імперії, в принципі, так, Аня вже сказала про гоніння, але його тіло перебувало і далі, мощі все-таки там, в Візантії. Але коли вже османи захопили цю територію, потрібно було щось із цим всім робити, і вважали християни, що треба врятувати мощі, тому що начебто як мусульманський світ їм дуже загрожує. І був цілий такий похід на порятунок мощів, і мощі опинилися таким чином, перенеслися в Барі. І треба розуміти контекст середньовіччя, що там, де мощі, там туризм, насправді. Тобто, в принципі, релігійний туризм тоді був це основний вид туризму. Так? Паломники ходили в ті місця, де, власне, святі і лежали. Ми це дуже добре бачимо з Києвом, з Києво-Печерською лаврою, де для того, щоб відвідати мощі, так, щороку дуже велика кількість людей приходила. Ну і, власне, на рівні Європи це були теж окремі популярні міста. І коли завойовували міста, то загарбники якраз і займалися тим, що в першу чергу забирали мощі до себе, тому що розуміли, що це такий був і економічний фактор насправді. І з іншого боку, це фактор певного приниження містян, тому що якби місто є, а покровителя немає. Тобто місто лишається беззахисним.
Так, і якісь таку, ніби як забирають в нього святість в той же час. Ну і цікаво те, що мощі Святого Миколая не лише зберігаються в Барі, вони ще також є в Венеції, тому що венеційці теж собі захотіли мати Святого Миколая частиночку. Тому їх перенесли і до себе. І цікавим є ще той факт, що під час досліджень саме саркофагу Святого Миколая в Мірі дійшли висновку, що ті рештки, які там зберігаються в тому саркофазі, вони не тронуті, тобто вони в тому вигляді, це цілий кістяк людини. Але дослідження показали, що мощі, які зберігаються у Венеції та у Барі, належать одній тій самій людині. Тому ми не знаємо, хто зберігається, чи це Миколай, чи це не Миколай, і де він зберігається, чи в Барі та Венеції, чи все-таки в тому саркофазі в Мірі.
Друзі, як вам наші сьогоднішні образи від бренду Катря?
Маємо надію, що сподобались, тому що нам так. І ми хочемо вам подарувати промокод, за яким ви можете придбати їх зі знижкою на сайті бренду Катря.
Але цікаво дізнатися, чого ж саме він став чудотворцем, чого його так називають. Розкажеш трошки про це?
Звісно, ще за життя Миколай став чудотворцем. На жаль, його батьки рано померли. І він прославився тим, що ще за життя, будучи маленькою дитиною, він роздав свій спадок батьківський. І однією з, напевно, найбільших чуд, яке він створив і став відомим, це чудо, коли він почав давати золото трьом дівчатам, трьом сестрам, які не мали посагу. І батько в той час, розуміючи, що він не зможе їх віддати заміж, хотів їх віддати займатися проституцією. Тому за однією з версій Миколай приходив щоночі з мішечком золота або з злитком золота, яке дісталося йому в спадок, і через вікно кожній з дочок давав цей спадок, і вони виходили заміж, тим самим врятувавши їх від цього проституційного рабства і продажу свого тіла. Крім того, тут є багато версій, чи він міг закидати золото через димар, чи він міг закидати його, підносити, чи його побачив той батько на третю ніч і подякував. Дуже багато версій. Ми маємо врахувати той момент, що біографія Святого Миколая була написана аж в X столітті, майже через 500 років після його вже смерті. Тому, звісно, це обросло багатьма легендами і є багато версій. Які ще чуда зробив Святий Миколай?
Ну, одне з найголовніших, за що, власне, він і став чудотворцем, це те, що він оживив хлопчиків трьох, яких шинкар, мазохіст, садист і все далі. Словом, шинкар їх розчленував, і для того, щоб їхні тіла не могли знайти, він їх сховав у бочці. І тут дуже такий прикметний момент, що Миколай стає патроном фактично всіх професій, які так чи інакше з бочками будуть пов'язані, включно з виноробством, включно з пивоварінням, включно з м'ясниками, тому що шинкар був <laughs> там. Ось, і включно з, там, наприклад, бондарями, які ці бочки і роблять. І цікаво подивитися, що це чи не єдиний святий, який таке робить. Зазвичай, коли йдеться про воскресіння, воскресити може лише Господь. А тут історія про те, що насправді, начебто, як звичайна людина змогла воскресити людей. І тут тому, власне, його говорять про нього, що він чудотворець.
А ще він зробив дуже багато різних чуд за своє життя та й після смерті, і це ще більше підсилило цей образ його чудотворця. Крім того, ще історії про те, як він врятував безневинно наказаних в'язнів, яких готували до страти. Ще він зупинив шторм в морі, коли їхав з паломництва зі святої землі своєю молитвою.
Ну, ось, тому він, власне, і є покровителем в'язнів, і є покровителем моряків, рибалок і так далі.
Мені здається, тут легше сказати Покровителем кого не є святий Миколай?
Мені здається, що ми не дійдемо. <laughs> То що і бджіл, та всіх, і лікарів, і проституток, зокрема, і тому що теж через цю історію про дівчат. І є ще одна, до речі, легенда, де Миколай теж причетний до воскресіння дітей. Ця легенда має якраз київське підґрунтя. Оскільки ми тут прям знімаємо на Подолі, важко не розказати її. Йдеться про X століття. Легенда, скоріш за все, прийшла до нас ще з Греції, але обросла своїми локальними, контекстами. Йшлося про подружжя, яке їхало на поклоніння до мощ Бориса і Гліба у Вишгород, тут теж недалечко, по Дніпру. Власне, вони по Дніпру човном і сплавлялися, а потім дорогою назад дружина заснула з немовлям на руках, була втомлена, і її немовля випало в воду і зразу ж потонуло. Батьки одразу ж звернулися до Миколая в сльозах з проханням повернути їм дитину, дуже бідкалися. І на наступний ранок у Софії Київській знаходять мокру дитину, просто яка лежить під іконою Святого Миколая. Ну і, власне, ікона ця називається Миколи Мокрого, вона вважається чудотворною ще з тих часів через цю історію. Також важливо, напевно, згадати про те, що цей день, коли дитина виявилася в храмі Софії під іконою Миколи Мокрого, яка тепер вважається чудотворною і є найранішою чудотворною іконою саме Миколая на Русі. В цей день був 9 травня. Збігався він, відповідно, з днем перенесення мощів із Міри в Барі. А 6 грудня, яке от у нас, власне, ось ми всі чекаємо, 6 грудня – це день, коли він помер на землі, але народився якби на небі.
Ну і напевно ви всі хочете запитати, де знаходиться ікона Миколи Мокрого, наша святиня. На жаль, її вивезли з території України під час Другої світової війни. Опинилася вона в Штатах, знаходиться вона в церкві Святої Трійці в Нью-Йорку, в Брукліні. Ну і ми вже маємо інформацію, що влада домовилася, що після завершення війни її повернуть в Україну.
Тут, напевно, ще треба сказати, чого Миколай робив Софії, і що це. Тут коротка довідка. Дослідники сходяться на думці, що з культом Миколая на Русі були вже люди знайомі, скоріш за все, в X столітті. Є ймовірність така, що саме завдяки Володимиру Великому. І навіть є такі гіпотези, що при хрещенні він взяв собі ім'я Миколая. Також таке ж, до речі, можна прочитати про Аскольда, що він теж, скоріш за все, коли хрестився, міг обирати собі ім'я Миколая. Ось тому, що, відповідно, церква знаходилася якраз на Аскольдовій могилі. Тобто ми, очевидно, бачимо, що цей культ заходив так серед знаті, так, місцевої, але Люди теж уже з ним були знайомі завдяки, зокрема, таким от іконам. І ікона ця, власне, з Херсонесу і опинилася тут у Києві. Тобто вона вже дуже-дуже давня.
Ось ти говориш про цей культ Святого Миколая, і в мене відразу перед очима така, знаєш, своєрідна трійця – Богоматір, Ісус і Святий Миколай. Мені здається, що в нашій традиції це теж ось як ніби своєрідна трійця, от три найголовніших такі святі ікони або святих, до яких моляться, яких згадують. І, в принципі, цей культ є досить поширеним сьогодні.
Так, він зберігається, і часто можна сказати, що його ікона стояла мало не в кожній хаті. Навіть коли так подивитися, то в багатьох людей він сприймався як другий після Бога. Були навіть записи в 18-19 столітті, що люди його почитали більше навіть, ніж от саме східних слов'ян таке зафіксовано було, що вони могли його почитати навіть більше, ніж Бога самого. Або навіть могли вважати, що якщо Бог помре, то замість нього потім стане Миколай. Тобто це другий після Бога, це така історія. Пов'язано це, напевно, з тим, що в народних легендах він постає як такий, ну, просто твій знайомий, який тобі виручить в будь-якій ситуації. І дуже багато є легенд, де він буквально там допомагає людині застряглим возом, або там переносить там через болото, знаєш, або якось от просто буквально всюди він тут поруч, і він з людьми. І він тому такий дуже сприймався, як от дійсно не святий, який десь там на небі, а він постійно тут, і він доступний. І тому така особлива до нього увага. З іншого боку, все ж таки його остерігалися, ми можемо це побачити в таких легендах, де він згадується як покровитель вовків, ну, взагалі тварин. І тут така є підстава вважати, що от саме культ Миколая в цьому контексті перебрав на себе язичницькі вірування та оці попередні про покровителя худоби, скоріш за все, Волоса Велеса. Але, тобто, тут крутиться ще, ми важко це реконструювати, звичайно ж, бо ми дуже мало маємо знань про Велеса. А і саме історичних, так, якихось там, або тим більше етнографічних, та вважай, то і ні. Історія розкручується таким чином в таких легендах, що начебто як він збирає щовечора довкола себе на галявині різних тварин і кожному буквально говорить, що ти, лисиця, значить, ідеш до там Марії і в неї береш курку сьогодні, а ти там, вовче, йдеш до Прицька і забираєш у нього коня, а ти йдеш там до когось там і, не знаю, і забираєш там ще щось. Тобто він кожній тварині говорить, що саме вона має за цю ніч з'їсти. Та? І в цих легендах оцей Прицько якраз виявляється, що десь там, ну, чи ще хтось, цей чоловік виявляється, що підслуховує цю розмову в лісі, вертається додому, і коня йому жаль, і він починає там якось маскувати його. Наприклад, у коня характерний Там залисина якась характерна, він її багном там заліпив. Ну і виходить на наступний день, вони всі знову збираються і відзвітовуються, що я з'їла то, я з'їла то, я з'їла то. Доходить черга до вовка, вовк каже, ну я прийшов, нікого не було, ні, не з'їв. І на це тоді Миколай каже, ага, ну значить, з'їси самого Пріцька. І далі легенда розказує таким чином, що начебто <laughs> він все життя, цей чоловік, там намагається уникати там всіляких якихось небезпечних моментів, щоб там вовків боїться і так далі. Але потім треба було до сина їхати на весілля, він їде і домовляється зі своїми іншими синами, що вони його закриють в скрині. По дорозі, звичайно ж, біжить якась баба і кричить, що за мною гоняться вовки, за мною женуться вовки, допоможіть. Ті кажуть, ну іди, сховаємо тебе теж сюди, у цю скриню. Ховають, а потім на місці вже де весілля відкривають скриню, а там вибігає звідти вовк, і одні кісточки тільки лежать у Пріцька. І легенда ця дуже така позитивна. <laughs> Розказує нам просто про те, що, ну, така фаталістична насправді, так? Тобто, якщо воно тобі записано на роду, то так воно і буде, по-перше. А по-друге, вона про те, що якщо Миколай так сказав, то так воно має бути, ти не можеш йому перечити, він все одно знайде шлях, як цю правду донести. Тому такий специфічний. З одного боку, ти бачиш, що він наче свій воза витягує, а з іншого боку, він все-таки про цей баланс, який специфічний, так? Він не про людиноорієнтованість тоді в такому випадку, а він про чесноту. І з іншого боку, нагадаю ще раз, що це от стосунок до вовчих свят, які були пов'язані з певним пошануванням тварин, зокрема ведмедів, вовків, які особливо були небезпечні для худоби і для людини. І саме от в ці дні, які святі на себе перебрали, у Миколая це, очевидно, певний є зв'язок з вовчими святами, то в ці дні, наприклад, не можна було шити, не можна було відкривати скрині, зокрема, начебто за аналогією, як відкривається паща у вовка і так далі. Тому там починаєш копатися саме в народних легендах, в народних там якихось віруваннях про Миколая, і там відкриваються неймовірні речі. Ну і так, як це, слона в кімнаті не можна не помітити, треба все-таки трошечки пару слів додати про те, як він став дарувальником. У нас уже, насправді, минулого року виходив епізод, який повністю був присвячений контексту дарування, і ми там піднімали цю тему і говорили про те, що Миколай, як отака постать, яка приносить подарунки дітям під подушку, або, можливо ж, на підвіконня, або біля комина, або інколи біля дверей у черевички, так?
То все це насправді в Україні теж було зафіксовано. Ця вся історія дуже нова, і вона поширювалася фактично дуже повільно впродовж 19 століття, і от ближче до кінця 19-го, на початку 20-го вже вона ставала такою більш відомою для дітей, але саме як традиція або заможних родин, так? Або ж коли ми говоримо про святкування, наприклад, в церковній школі або в сиротинцях. Тобто це історія, яка зверху спускалася донизу, а не знизу поширювалася так далі. Навіть сам Франко часто згадував про те, що звичай поширений серед колоністів, але приживається гарно все у містах. А в селах про нього ніхто ще не знає. Тобто це самий кінець 19 століття, початок 20-го, і ось ми бачимо, що ще цієї традиції немає. Ну і, власне, в попередньому відео ми теж про це говорили, про те, що ось Аня, наприклад, так, коли ти, хто Миколайчик до тебе приходив?
Ні.
Ось, до мене приходив в цирк квитки дарувати переважно. <laughs> Ось, тобто основний подарунок в мене був все-таки від Дід Мороза, а Миколайчик приходив, але так, з дуже стабільним набором подарунків, <laughs> можна сказати, і менш коштовним, ніж би це було вже на 1 січня. Розкажіть, будь ласка, як воно у вас було? А ще ми записали окремий випуск про Санта-Клауса, хто це, як це і чому це так постало. І для наших спонсорів, будь ласка, якщо вам цікаво, доєднуйтесь до нашої спільноти на Патреоні, на BuyMeACoffee, на Монобазі або тут у Ютубі, і теж зможете отримати доступ до цих ексклюзивних відео.
Ну і ще ми не відповіли на запитання, чому Миколай вважається угодником. Це теж дуже важливий момент. Називаючи Миколая угодником Божим, церква наголошує на його святості. Ось цей угодник – це такий збірний образ всіх святих чинів. Миколай, будучи ще єпископом, він вже тоді догодив Богові, тому він є ось таким угодником.
Вертаючись до народних вірувань про Миколая, мене завжди дуже цікавило, що коли ти дивишся от зараз, то, очевидно, в першу чергу думаєш про те, що він дарує дітям, так? Він приносить подарунки, він такий добрий, такий позитивний персонаж. Але насправді, коли ти починаєш дивитися, що робили люди на Миколая, власне, от ти йдеш просто в етнографічні записи, ти бачиш, що ніяких подарунків нема, і ти бачиш дуже багато згадок про мороз. Наприклад, про те, що Варвара засіває, а Микола закує. Мається на увазі, що він кує морозом оці вже остаточні дороги. Історія про те, що зимові дороги устатковуються саме на Миколая, нам зараз це дуже дивно звучить, але раніше йшлось про те, що вже вони обкатуються і вже стають настільки замерзлими, так, що можна і не переживати, що ти десь схибиш. І вже от до аж потепління, поки сніги не зійдуть, всі будуть їздити саме таким чином. От тут і цікаво, що Є ще приказки про те, що два Миколая, так, і від Миколая мороз, і до Миколая мороз. Тобто останні морози вважаються, що може бути до весняного Миколи, все пізніше вже не буде. І так само, що справжні морози найсильніше починатимуться саме на Миколи зимового. З нашими змінами клімату це якось дуже мало зараз корелює, але все-таки інколи можна помітити. І через, знову ж таки, цю морозоорієнтованість дослідники пробують пояснити, що це має бути теж якийсь зв'язок із оцими, якщо ми беремо дохристиянські вірування, то, скоріш за все, в народній релігії таким чином зберігається уявлення, знову ж таки, про, відповідно, божество, яке відповідало за, так би мовити, земні води, так, а не за води небесні. Тобто, на відміну від цього Перуна, з яким далі в нас іде Ілля, так, асоціюється і Юрій, то тут у нас іде явно історія про ці води, які тут, тому він і води на воді земній, тобто морякам допомагає, і тому він отут на воді в іншому агрегатному стані, <laughs> в мороз, теж вже от володіє цією стихією. І інша дуже цікава і прикметна річ, яка так особливо не вловлюється зараз, але вловлюється в етнографічних записах, це те, що на Миколая варили пиво. І йдеться про те, що в колядках згадується, що раніше на Миколая пиво варилося, і все було добре, була гармонія, а зараз у нас саме, напевно, <laughs> через те, що пиво перестало варити, гармонії нема. Але в Європі, в окремих країнах, зокрема в Австрії, це була пізньосередньовічна традиція, і ми бачимо її приурочену якраз до того контексту про бочку. Що вони саме на Миколая пивовари робили пиво дуже міцне, воно, ну, там майже 16 градусів приблизно, так, воно дуже довго настоїться, 10 місяців, і потім аж на наступного Миколая його і п'ють. Любі мої, хочу вам нагадати про те, що минулого року в мене вийшла ця книжка, яка називається «Під подушку чи під ялинку». У ній я детально розповідала про те, як саме постало святкування Різдва, Нового року, хто такий Дід Мороз, хто такий Миколай, що за Снігуронька, чи має вона фольклорне підґрунтя і так далі. Словом, якщо ви раптом пропустили це видання минулого року, або ви ще досі не знаєте, що подарувати своїм знайомим, то я вам пропоную скористатися цією підказкою. Ви можете знайти посилання на цю книжку ось тут. Є ще відповідні такі натяки на те, що все-таки Миколай пов'язаний з пивоварінням в тому контексті, що є окремі колядки, де він, власне, наприклад, з ячменем зв'язаний, да, що він висіває ячмінь, оре поле, де буде засіяний ячмінь. От в таких моментах ми теж бачимо, що це головна культура, яка теж була потрібна для того, щоб робити пиво. Тому інколи це не прям про пиво-пиво, але про те, що передує пиво. Ось, і, власне, в колядках бачимо інколи заміщення, коли у нас там плужком Василь оре, так, а от в багатьох колядках не Василь, а Миколай.
І надзвичайно красива є колядка, про неї я згадую теж у своїй книзі «Під подушку чи під ялинку». Це сидить Миколай у кінці стола, так? І ось там якраз згадується, що з його сльози Дунай розлився. І тут, знову ж таки, про історію річок. І от навіть в колядках ще такі образи, вони виловлюються. І це, мені здається, дуже так мило, і ми маємо більше приділяти увагу таким маленьким деталькам, які до нас, до нашого часу збереглися. Тому що їх дуже-дуже мало, але все-таки вони є. Так само навіть оцей момент, що південні регіони України, а також болгари, вони дуже полюбляють робити саме коропа на Миколая. Це от теж до контексту, знову ж таки, рибка, так, і його ця стихія захисту безпосередньо на воді.
Ну і хочеться передати вітання місту Миколаїв, покровителем якого є святий Миколай, місту на воді, місту кораблів. Ну і ми бачимо це все переплетіння тут. Підпишіться на нас, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку цьому відео і зустрінемося в наступний четвер.
І шукайте подаруночки. Сподіваємося, що ви знайдете не лозинку, а все-таки щось значно приємніше у себе під подушками або на підвіконнях, якщо ви з Закарпаття.